Майже всі заклади освіти Олександрійської громади відновили очне навчання, навіть ті, які не мають укриттів. Так, Звенигородська гімназія очне навчання організувала на виїзді на базі Ц Д Ю Т.
Школа знаходиться в Звенигородці, так, доправляємо ми дітей нашим шкільним автобусом, тому що ми його маємо завдяки програмі «Шкільний автобус». І знову ж таки нас радо прийняли Центр дитячої та юнацької творчості імені Шакала із його, його керівником Наталією Полонік і радо зустріли зі своїм колективом, тому, користуючись моментом, хочеться висловити їм дійсно щиру подяку за їхній такий теплий прийом, радушність і взагалі за те, що вони нам дали таку можливість навчатися.
Директорка розповіла, як навчалися весь цей час і чи велика кількість батьків дали згоду на очне навчання.
Ну, внаслідок російської насамперед агресії ми вимушені були працювати, всі заклади зараз опинилися в однаковій ситуації. Але, на жаль, в нашому закладі відсутнє сховище, тому навчатися в офлайн режимі ми навіть не мали такої змоги. Тому, починаючи із двадцять п'ятого, можна сказати, лютого і до сьогоднішнього часу ми займалися онлайн. Але ми самі розуміємо, що надати онлайн якісні освітні послуги не завжди вдається, адже багато досить факторів цього. Тому було знову ж таки вирішено провести опитування батьків, і більшість батьків проголосували за те, що вони хочуть, щоб їхні діти вийшли на офлайн режим. Тобто фактично це буде змішане навчання, тому що шостого лютого ми запустили початкову школу, потім із тринадцятого лютого будуть навчатися дітки п'ятих-дев'ятих класів. На перший момент, так, взагалі в цілому погодилося близько, я думаю, якщо всю школу взяти в загальній кількості дев'яносто сім дітей, то десь ну, відсотків сімдесят батьків погоджено. Трошки менше погодилися в початкових класі, близько п'ятдесят відсотків, а от у старшій школі результати набагато кращі, там майже дев'яносто відсотків батьків згодилися, щоб їхні діти відвідували заклад.
Навчаються зранку, робочий день скорочений.
Навчальний процес у нас проходить дійсно за пріоритетом основних предметів, адже на сьогоднішній день займаються в центрі дитячої та юнацької творчості, також займаються дітки за, за певними гуртками, і ми повинні до обіду вже, як кажуть, покинути цю територію, тому що ми завдяки їм знову ж таки нам надали можливість займатися в першу зміну, і ми працюємо, тобто викладаються основні предмети, а інші предмети опрацьовуємо на платформі.
Діти задоволені, кажуть, вдома засиділись.
Дуже сильно не хочеться сидіти вдома і сидіти за телефоном чи комп'ютером. Дуже зраділа, а уроки тут дуже ін- інтересні.
Задоволені зустріччю з дітьми і педагоги.
Хочу вам сказати те, що зараз набагато краще бачити, спілкуватися з дітьми, бачити їхні оченята, бачити їх, їх, їхню реакцію, коли вони відповідають, коли вони тебе щось запитують. І дуже велика, хороша така енергія спілкування вчитель із учнем, коли їх бачиш.
Під час запису сюжету пролунала повітряна тривога. Всі за лічені хвилини спустилися в укриття.
Перше довелося нам спускатися, але ми швидко долали цю відстань і зараз ви побачили, що ми не просто сидимо, а розвиваємося, граємося, щоб нам було весело, щоб діти адаптувалися, щоб діти не хвилювалися, що тривога, що не відчували про небезпеку.
Навчання в Ц Д Ю Т розпочинається о восьмій тридцять. О восьмій дітей забирають зі Звенигородки шкільний автобус. По завершенню уроків він же відвозить дітей.